Добрий день всім! Вітаємо вас на каналі Село та Сало. Сьогодні ми в нашому ролику от затронемо таку тему корма. Як їх приготувати? Особливо підписники питають рецепт корму для відгодівлі вже свиней. Ну, вже після старту, скажімо, коли вже порося там більше 20-25 кг. І, скажімо, про цінову політику в тому плані, от, скажімо, як було 2 роки назад, що по чому, як воно зараз, що вигідніше, тоді було чи зараз вигідніше. Якщо, наприклад, сказати по зерну, от ми як тільки починали, як ми побудували цей сарай, це хранилище, ну, чи склад для зерна, як скажете, ну там написано склад, там, бачите, <laughs> то, скажімо, перший год ми купляли пшеницю, ячмінь, кукурузу, все по 6 тисяч. Да, на сьогоднішній день, от в зв'язку з цими подіями, що у нас в Україні відбуваються, не можу називати просто слова так, як це полагається назвати. Ціна на зерно значно впала. В такому плані, да, якби вигідніше. Але якщо взяти, наприклад, по преміксах, там, по БМВД, по соєвій даже макухи, от не знаю чому, але соєва макуха, скажімо, тоді була дешевше набагато. Вона була тоді по 10, по 11 гривень. Сьогодні, от даже <clears throat> в тому плані, що зерно, скажімо, дешеве, але соєва макуха все-таки дорога. Я вважаю так, що 15, 50, 16, 17 гривень, хто як править. Тобто от на сою дорого. А от по преміксах і по БМВД, скажімо, 2 роки назад можна було ті самі премікси, там БМВД, там, ну це я так образно кажу, я не кажу конкретику, що яка фірма, там, що саме. Ну, було там і по 800 гривень ми щось купляли. Ми купляли по 600 гривень було, було і по 900 гривень. Тобто до 1000 гривень можна було купити мішок 25 кілограмовий. Сьогодні, <clears throat> на сьогоднішній день, ну от, наприклад, ми вчора поїхали і купили один мішечок. Нам не вистачало просто докормити, там ще треба 4 поросятки осталося для продажу. Стартовий БМВД для поросят. Рост, ну старт, да. І, значить, він 1220 гривень. Це оптова ціна. В роздріб, звичайно, що ще буде дорожче. Тобто, це саме, що є дешевше, і то, якщо це купляєш оптом. Наприклад, премікс для свиноматок, для супоросних, там, для лактуючих, ну без різниці, скажімо, от 1500 до 1600, там є ціна по 1800, є навіть даже до 2000 гривень за мішок. І теж ж там, розумієте, там така є вісова категорія, що є мішки по 25, є по 20 кг. Тобто, в залежності від того, яка фірма виробник.
То по преміксах це на сьогоднішній день, я кажу, що це дорого. І все я бачу так, що, ну, нема тенденції до того, що воно подешевшає. Тобто займатися свиньми, якби, ну, якщо є гроші, щоб щось укласти, то можна. А якщо, допустимо, грошей нема, ви купили там одне порося там, чи два, і думаєте, що ви з цього якби розкрутитесь, ви глибоко помиляєтесь. Тому що, щоб займатися свиньми, треба вкласти скільки, щоб ви просчитали наперед, що вам треба до повного циклу, поки порося не виросте. Тому що, якщо ви вже купили його, а потім щось треба, а грошей немає. І якщо, так сказати, нічого не купить, то, що треба, там чи премікса, чи сою макуху, а давати та якось буде що-небудь, що є, то краще, я думаю, не займатися. Це по поводу от, якби, цінової політики. Що по поводу конкретно, скажімо, рецептури для відгодівлі свиней. Скажімо, коли вже ви закінчили старт давати їм, і пішла вже відгодівля. Це мається на увазі чисто откормочні. Це не свиноматки там і так далі, чисто відгодівля. Пішли в склад, я зараз вам покажу. Розписано тут у мене все. От сьогодні півдня, считаю, мене зайняло зранку. Це приготування корму для відгодівлі, для свиноматок і ще трошки росту для маленьких поросят. Ось оцей мішок, що я ось казав, купили ми мішечок, це ось ростовий. Бачите, ростове БМВД для поросят. Це я ще не розпечатав, бо у мене ще воно був трошки, ми доробили. А цей, ну, буду ще докармлювати, як без нього. Ну, якщо залишиться, то наступні свиноматки, коли опоросяться, тоді воно піде. Ось дивіться, яку я сьогодні кучку мішків. Ось тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук по 25 кілограм. От считайте, 4 штуки по 25 – це 100 кілограм, 8 штук – це 200 кілограм. Це чисто я зробив для свиноматок. Свиноматки — це Машка, Дашка, Мілка і Бомбіла. Це 4 штуки, які у нас є. І з сьогоднішнього дня ми вирішили оцих свиноматок, що у нас там 4 штучки на первістки, які ми залишили на свиноматок, їм сьогодні рівно виповнилося 4 місяці. По вісовій категорії, я так дивлюся на них, вони вже десь достигли, мабуть, кілограм 90, ну, може, чуть-чуть більше, так 90-95. Я вважаю, що їм треба буде, ну, перевести сьогодні, ми вже переводимо на корм для свиноматок, які будуть йти якби для Ну, як на свиноматок, так сказати. Тому що до цього часу вони у мене йшли як на відгодівлі, разом з тими кабанами, що у нас в окремій клітці. Суть в чому? Кабани на відгодівлі, там ж додається соєва макуха. Соєва макуха дає протеїн, рост і так далі, розумієте? А коли свинка вже, я бачу, виросла вже, ну, майже до 100 кг доходить, там, ну, 90 це, ну, за глаза вже її є, скажімо так. Її не стоїть далі пижувати, скажімо, соєвою макухою, тому що, ну, сильно пожене в рост. Якщо її сильно випре в рост до того часу, поки її, скажімо, парувати, а парувати мені її треба буде, починати усі ці процедури, там, скажімо, парвовірус її проколоть, лептоспіроз і бешиха, це починається в 6 місяців, тобто через 2 місяці. А через 3 місяці її я вже буду осіміняти, тих молоденьких поросят. Тому, якщо я сьогодні, ну, от, не перестав би давати сою макуху у корм, вони б погналися по росту. І, скажімо так, до 7 місяців вони б вигналися, ну, по весу десь без 160-170 кг, і куди її тоді парувати? То що тоді з тої свині буде, скажімо, на другому, на третьому поросі вона вже буде 200, 250, 300 і так далі. Розумієте? А парувати первістку потрібно, ну, щоб десь було приблизно 115-120 кг. Тому от і було сьогодні, я ж кажу, затрачено дуже багато часу для приготування 200 кг корму для свиноматок конкретно. По свиноматках рецептурі я якийсь другим разом, якщо кому буде цікаво, зробимо теж відеоогляд. А сьогодні розкажемо вам про рецептуру для відгодівлі чисто як на м'ясо. Для м'яса ось ми зробили сьогодні для кабанів трошки менше. У нас їх там п'ятеро штучок. Ось зробили 5 клунків. Кожний клунок по 25 кг. 125 кг сьогодні зробили. Чому я маю в виду по 25 кг? Справа в тому, що корм ми робимо, мелимо все пропорційно, скільки чого треба, там зерно, зараз я буду розказувати, і все скидаємо у бетономішалку. Бетономішалка в нас невелика. Ну як, ну обикновена, стандартна, от які продаються в строїтельних магазинах. Ну, оптимально, щоб хорошо вимішався корм, потрібно, ну, я так вважаю, от на 25 кг. Вже так експериментували. Можна, в принципі, сюди засипати і 50 кг, якби, щоб, ну, швидше, більше. Але розумієте, премікс — це вам не БМВД. Премікса дуже мала частинка йде на, скажімо, одну заколотку, і він повинен так вимішатися, щоб його всі частиночки були по всій, якби, зерносмісі, розумієте? Тому чим менше об'єм ви засипете, тим краще вимішається, тим краще буде воно розкидано по всій зерносмісі. І, <coughs> вибачте, відповідно, кожне порося получить те, що йому полагається, розумієте? Тому я так приспособився от чисто в бетономішалки. Що стосується, значить, по свиноматках. Ой, вибачте, свиноматки, свиноматки то, я ж кажу, що сьогодні по відгодівлі. На даний момент, от, наприклад, сьогодні, я от використав для ось премікс для відгодівлі свиней на м'ясо.
Трьохпроцентний. У даному випадку це в мене просто залишався один мішок фірми Пуріна. Я використовую для відгодівлі що Пуріну, що Хендрікс. Тобто, можна сказати, 50 на 50. Для малечі то Хендрікс, для більших вже, скажімо, йде в мене Пуріна. Якщо, допустимо, от взяти по рецептурі, ось зверніть увагу, я написав так на картонки, щоб вам було видно. Це рецепт корму для поросят, скажімо, від 20 кг і більше. Що для цього я беру? <coughs> Пшениці. Я беру 6 кг. Пшениця у нас воно куплена, там лежить воно на кучці. Ще, ну, було там 7 тонн, я не знаю, вже тонн, мабуть, 5. Ну, пливе, коротше, зерно дуже пливе. По зерну покажу пізніше, зараз давайте по рецептурі. Пшениця 6 кг. Ячмінь я беру 6 кг. Кукурудза 8300. Ну, це я так написав 8300, тому що оцей увесь раціон це розраховано на 25 кг. Ну, візьмете 8, нічого страшного. Там ті 300 грам туди-сюди, ну я просто, щоб, бо хтось пересчитав, скаже, а там ж нема 25 кг, розумієте? А чого 8300 у нас виплило? Тому що ось тут премікса у нас буде 650-700 грам. І тому воно, якби, щоб вийшло на 25 кг. Соєвої макухи я беру на цю кількість 4 кг. Премікс 2,5 або 3%, він там в залежності, яка фірма, там який виробник, як, смотря для кого, бо теж є для відгодівлі там турбо якесь там бистріше, там помаліше. Ну, я в це все не вникаю. От мені чисто рост і все, я так сказав, мені дали, я поїхав. Потім, для оцього всього, оце все я беру, скажімо, тільки ж, розумієте, все це треба перемолоти на теребілку. Кожного може бути різна теребілка. У нас, до речі, є ось така маленька теребілка, це однофазна, на 220 вольт. Ну, вона теребе хорошо, скажімо. Це якщо, допустим, там щось зламалось, там, ну, безвихідь, а тут треба щось там дати корму, то ми можемо використати і таку теребілочку, щось там підтеребить, там на раз, щоб цей. Але взагалі-то ми її не використовуємо, тому що сильно-сильно дуже помало, ну, а об'єми роботи дуже великі. То ми використовуємо ось таку теребілку. Це теребілка саморобна, від 380 вольт, працює безотказно. Зараз я на секунду, якщо нажму, послухайте, як вона. Тут гул добрий і обороти добрі, там 3,5, по-моєму, кіловата мотор. Все перебиваємо. Перебиваємо пшеницю на ту теребілку, перебиваємо кукурузу, перебиваємо ячмінь і перебиваємо також і соєву макуху. Все повинно бути таке, знаєте, перебите, мучкообразне, таке з малесенькими крупиночками. Тобто, ще раз от кажу, дивіться, пшениця 6 кг, ячмінь 6 кг, кукуруза 8300, <clears throat> соєва макуха 4 кг, премікс 650-700 грам. Ну, 650 воно не виходить. Скажімо, на оцих вагах, ось, що тут, ось, бачите, ось, можете звернути на циферблат, ось, відро стоїть, воно, я його ось старував, воно нолик показує. Ось, я ось сюди, наприклад, ось сиплю, да, от, ну, бачите, набирає вагу. Тобто 50 грам вони показує, воно тільки тут по 100 грам. Ну, я так, я ж кажу, на глаз беру, 700 грам насипаю, все нормально. І ще я додаю у кожну заколотку на оцю всю суміш одну ложку підкислювача сухого і одну ложку сорбента. Ось я отаке ось можу показати, яке воно є. Ось воно в мене, воно, я розумієте, я його беру чисто на розвес. Я не купляю мішком, бо воно дороге. Ось оце ось підкислювач, ось такий він. Теж сипучий, бачите? А ось в другому пакетику, ось такого воно все сірого кольору. Ось. Тільки це більш таке піщаного, от такого, якби гранулочки. Це підкислювач, а це сорбент. Ось. Оце тако. По ложки я його кидаю, і якраз все нормально. І потім оце все я беру, засипаю от в бетономішалку, вмикаю її. І воно таким плані оце крутиться, крутиться, скажімо, ну, хвилин 10 треба, ну, до 15 хвилин це по-любому треба перекрутити. Якби, допустим, це був БМВД, от як для маленьких поросят, ось, то там простіше, то що БМВД його більша кількість йде, там достатньо там і хвилин 8, і воно вже перемішується. А от коли я роблю вже рост по цьому рецепту, коли я вкинув 700 грам, наприклад, цього премікса на 25 кг зерносмісі, мені потрібно, ну, хвилин 15 по-любому це крутити, тому що воно повинно дуже-дуже ретельно все перемішатися. Якщо воно не перемішається, розумієте, то, ну, не буде тої корму, якби, який би хотів я зробити. Не буде він такий збалансований, як то кажуть, розумієте? Тому що десь в одній частині стороні, скажімо, буде чогось більше, в другій частині чогось буде менше. І от коли свиня буде їсти на відгодівлі, якщо їй не попаде, допустим, там того премікса, а воно з'їсть соєвої макухи, там, розумієте, може желудок стати, може не так засваюватися, тому що для чого ж кидається оцей премікс? Премікс в чому заключається? Тут білково, вітаміни і мінерали, вибачте, не білково, вітаміни і мінерали. Всякі різні там амінокислоти і так далі. Ну, я в суть не буду вникати, що там іменно конкретно є, але справа в тому, що оці вітаміни, мінерали і кислоти допомагають перетравити в травній системі поросяти соєву, іменно соєву макуху, розумієте, в такому плані. Тобто, що якщо ви це не додасте, то толку не буде. То якщо, або якщо, допустимо, хтось каже, та я чисто там ячмінь, кукуруза, пшениця, можна.
Можна так, можна без сою, можна без преміксу. Хто забороняє? Ніхто не забороняє, вигодовуйте. Але справа в тому, що за скільки воно виросте? Воно виросте, звісно, але за скільки і яке воно буде по величині за той період, ніхто не знає. От, допустим, якщо по цьому рецепту все правильно зробити, збалансовано, розумієте, то, скажімо так, десь за 7 місяців, якщо гарна генетика в поросяти, от як в нас, наприклад, ми продаємо з гарною генетикою, тому що ми свинки купили ефки, у нас усі. Ефка — це Йоркшир із великим, із ландрасом покрита. Ну, Йоркшир — це велика біла плюс ландрас, 50 на 50. І поросятка, якщо він трьохпородний гібрид, щоб для відгодівлі, якщо покрити там, наприклад, якимось м'ясником, там максимусом або, допустим, там дюрком, то це дуже класна буде трьохпородка для відгодівлі. В 7 місяців, ну це 180, 190 до 200 кілограм по цій рецептурі у вас порося може вирости. Якщо без цієї рецептури просто щось там, скажімо, не додать сою в макуху, не додать премікс, не додать підкислювач, не додать сорбент, то за 7 місяців він до 200 кг чисто на оцих трьох компонентах, ну, тобто на зерновій групі, свиня не виросте до 200 кг. Це от, ну, хоч стріляйте, ну не виросте, я вам це точно кажу. Розумієте? Отако. Потім ще що я хочу сказати. Цей рецепт, це я годую чисто по цьому рецепту. Ну це не значить, що це є ікона, на яку треба молитися і зробити тільки точно отако. Розумієте? Можна комбінувати. Комбінувати що тут можна? Ось оцю зернову групу. От соєву, премікс, підкислювач, сорбент ви повинні дати, якщо ви хочете результата. А от зернову групу можна міняти. Якщо, допустимо, у вас, ну, чогось більше, більше кукурузи, скажімо, пшениці менше, або взагалі там якогось компонента, скажімо, ячменю, наприклад, там, чи пшениці, ну чогось нема, два є, а чогось немає. Просто оцю суму 8, 6 і 6, скажімо, от, ви можете розділяти як вам завгодно. Чого у вас там, скажімо, скільки є більше, того можете давати. Якщо чогось у вас менше, даєте менше. Наприклад, у нас у складі, помимо кукурузи, ячменю і пшениці, є іще і зерновідходи кукурузяні. То я, допустим, можу замість кукурузи чистої, допустим, тут треба по кукурузі, от я написав 8300, ну там 8 кг, 8,5 кинете, ну це не столь важно, не, якщо там кіло туди, кіло сюди, я не щепетільно так відношусь до цього.
То ви можете, допустим, так само, як і я буває. Я просто так написав кукурудза, але я можу, допустим, сюди кинути, скажімо, половину, 50 там відсотків, 4 кілограма кукурузи, а 4 кілограма зерновідхода кукурудзяного. В такому плані, розумієте? Бо в мене він є. Не було б його в мене, я б давав би тільки одну кукурузу. Не було б у мене, скажімо, кукурузи, а був би тільки ячмінь і пшениця, я б давав би половину з цієї ваги, половину б дав би пшениці, половину ячменю. Тобто тут варіруватися отако може, як вам заманеться, розумієте? Але ви не повинні вийти з 25 кг плюс-мінус, я ж не кажу точно, ну плюс-мінус, там кіло туди, кіло сюди. <coughs> Це по-перше. І обов'язково дати білкову групу. Білкова група у вас тільки це у соєвій макухі. Не буде білкової групи, білка у раціоні, порося швидко рости не буде. Це перше. Друге, ще раз повертаюся знову, буду знову повторюватися, звичайно. Щоб порося росло, должна бути генетика, я ще сказав, це повинна бути Ефка. Так як у нас. У нас Ефки, у нас генетика дуже гарна, і у нас трьохпородні гібриди, якщо на відгодівлю. Якщо ми покриваємо, допустим, там ландрасом знову або великою білою, він виходить якби не трьохпородний, а двохпородка, якби. Але така свинка можна і на відгодівлю, ну вона не буде тим потенціалом росту, як трьохпородний гібрид, але вона буде хорошо, скажімо, на свиноматку можна залишити. Це другий такий нюанс. І третій нюанс, який теж немаловажний, це умови содержання самої тварини. Це повинен бути сарай теплий, тому що якщо сарай теплий, це і зимою тепло, зимою стіни сухі, зимою немає вологості, по стінах з потолка не капає, не тече. Я, припустимо, як у нас в сарай, ми заходимо, я роздягаюся до футболки, і ми так управляємося, тому що там теплотінь. Це перше. По-друге, це чистота. Навоз видаляється зранку ввечері, підстеляється соломка і взагалі температурний режим і вентиляція. Оце якщо оці всі компоненти ви зможете, скажімо, добитися на своєму господарстві, результат буде. Можна займатися свиньми, можна жити із цього і піднімати економіку України. Якщо чогось у вас немає, або там сарай поганий, або там зерна нема, або нема за що там взяти того самого от премікса там чи БМВД, ну, дивіться, якщо це чисто для себе, от просто от так, щоб для себе там зарізати одного, там два кабанчика, ну це друге діло, це ще можна. А якщо ви хочете на цьому якось заробляти, щоб можна було прогодувати свою сім'ю, погасити там комунальні послуги, ну і взагалі, щоб гроші водилися, як то кажуть, то потрібно тут підходити до цього професійно, і з таким підходом тоді і результат буде. Якщо ні, то, ну, вам вирішувати, займатися цим чи не займатися. Ну, от так коротенько, в принципі, що я хотів на сьогодні сказати. Ну, ось можу ще показати, давайте, поки ще не закінчую, по пшениці. Ось як на початку, скажімо, після жнив ми закупили. Оце тут у мене було 7 тонн пшениці, це вона ось тут ось йшла, ось йшла сюди, і аж отак сюди була це за цей, тут було по коліна. Бачите, вже такого доброго куска нема, ну я не знаю, тони 3, мабуть, 4 вже upливло, як то кажуть. Кукуруза там далі. Тоже, ну поки до кукурузи не пішли, ось ячмінь, бачите, ячмінь теж вже якби пливе, хоча ще літом його було десь 3,5 до 4 тонн, вже тут залишилось десь 1,5. І кукурузка ось, кукурузи тут десь до тони лежить. І зерновідход ще є у нас кукурузяний. Ну, кукурузу будемо скоро підкуплювати, тому що кукуруза, ну, якби потрібна. Вона і курям, і свиням, і на відгодівлі, і свиноматка, я всім її додаю, тому що кукуруза, ну, це дуже хороший продукт, особливо на старті, це потрібно всім теж давати це все. Тобто, от коротеньке таке відео сьогодні по цінах, по кормах, по тому, що, ну, якби відео для роздумів, чи стоїть, чи не стоїть, ви думайте. І кому було корисно, пишіть в коментарях. Кому що ще хочеться дізнатися, теж пишіть. Тож підписуйтесь на наш канал Село та Сало, ставте лайки. Всім гарного вечора, мирного неба і всього-всього найкращого. До побачення.